Давайте помолимося. Отець Небесний, ми Тобі дякуємо за сьогоднішній ранок, за сьогоднішній день, за це прекрасне сонечко, за те, що Ти дарував нам життя, за Твоє милосердя, яке над нами відновилося і в цей ранок, Господи, що ми можемо стояти перед Тобою і дякувати Тобі за всі Твої блага і милості. Ми просимо благословіння, Господи, на цей час, на цих людей, на те слово, Господи, яке Ти нам залишив, щоб це слово впало в наші серця, як оту добру почву, і принесло плоди для слави Твоєї. Благослови, Господи, цих людей, благослови, Господи, і їхні потреби Ти знаєш, не залиш їх, Господь, а за все нехай Тобі буде слава і подяка, наш великий Боже, Отець Небесний, через Господа нашого Спасителя Ісуса Христа молимося і просимо. Амінь. Добре, сьогодні брат Віталій з вами проведе урок на другу заповідь. Першу заповідь пам'ятаєте, да, яка? Я, Господь Бог твій, немає іншого Бога, який вивів тебе, а от не сотвори собі куміра, от ми будемо ще, ще далі вчити.
Не сотвори кумир. Так.
Але перша заповідь: я, Господь Бог твій. Не Бог, як кажуть євреїв, Бог там ще когось, а Бог кожного з нас. Що Він є наш Творець, Він є наш Создатель, і Він є той, хто дає життя всьому. Тому це є перша заповідь. А брат Віталій сьогодні другу заповідь вам розтолкує. А ми давайте будемо уважними, тому що це повага в першу чергу до Бога і до того, хто буде говорити.
Дорогі друзі, сьогодні ми перед тим, як будемо розмовляти, хотів би зачитати цю заповідь, щоб ми могли вспомнити, що це за заповідь. І починається вона з таких е, слів. Це в книгі Вихід, друга глава, і не друга, двадцята глава, із е, четвертого, четвертий вірш. Каже, не роби собі різьби і всякої подоби з того, що на небі вгорі, і що на землі долі, і що в воді під землею. Не вклоняйся їм і не служи їм. Бо я Господь, Бог твій, Бог заздрісний, що карає за провину батьків на синах, на третіх і на четвертих покоління тих, хто ненавидить мене, і що чинить милість тисячам поколінь тих, хто любить мене і хто держить моїх заповідей. От така велика заповідь, це друга заповідь, починається, каже, не роби собі різьби і ніякої подоби.
У руському є таке вираження «не роби собі куміра». У нас може бути щось таке ми зробимо, щось таке невеличке, і можемо тому що? Поклонятися або любити його. У нас є, в когось є діти, в кого жона, і ми можемо що робити? Любити більше, чим що? Чим Бога. Якими ще методами ми можемо е, бути е, ті людьми, які не з Богом? Є в нас Біблія? Є у вас Біблія? Біблію маєте, так? Да? А як дві Біблії маєте? А як часто ми її, як ми часто її відкриваємо? Скільки разів, скільки раз на день ми відкриваємо Біблію? О, кажуть, що рідко, а другі кажуть, не відкриваємо. Ну ми кажемо, що в нас є Біблія. Ми тими горді, що ми маємо Біблію. Давайте ми вспомнимо е, народ ізраїльський. Перший один із таких праотців народу ізраїльського – це Авраам. Авраам жив у землі, і Бог каже до нього: вийди, каже, Аврааме, із остав своїх родственників, остав цю землю, і я тебе поведу в таку землю, і ти там умножишся, там тебе я благословлю. Бо, оказується, ті його родственники поклонялися живому Богу, а ще кому? Поклонялися ідолам. І Авраам вийшов оттуда, і дійшли вони до дуба, і Авраам каже, оставте своїх богів тут, викопали яму і закопали там вони. І так вони війшли в нову землю і мали благословення. Читаємо далі історію з Біблії, ми знаходимо про Якова, який був близько з Богом. Ну, у нього була жінка, яка що? Яка, вони теж вийшли від свого батька і йшли в нову землю. Бог їй каже, вийдіть отсюда. Вони служили Богу, але ще вона з собою забрала ідолів. І батько їх доганяв і каже, верніть мені своїх ідолів. І Яков каже, в кого ти знайдеш е, цих ідолів, тот, каже, може померти. І ми знаємо, що вона померла раніше свого времени. Вона, Авраам ще далі, не Авраам, а Яков ще далі жив, а жінка його померла. Бо вийшло слово, і воно було дійсно, що та людина, яка служить не тільки Богові, а служить і ідолам, то буде мати наказання. Читаємо Біблію далі, ми знаходимо народ ізраїльський, який був в Єгипті. Приходить Мойсей до них, каже, давайте виходимо отсюда. Вони вийшли, пішли по, по пустині, і Мойсей пішов за цими заповідями, за якими ми зараз розмишляємо. Він там задержався, а вони вместо того, щоб ждати Мойсея, молитися, вони собі зробили ідола з чого? Бика, вилили собі бика і почали поклонятися йому. І вместо того, щоб молитися до Бога, вони почали поклонятися ідолу, тому бикові. І що робили? Почали пити там, і що? Веселитися, танцювати, співати. А що їх побудило до того? Вони употребили щось там. Вони почали щось употребляти, якесь щось недобре, яке повлияло на їхній розум, і вони е, почали не служити не Богу, а почали служити тому ідолу. І прийшов Мойсей і розбив ті заповіді. І каже, що ви непослушні, будете мати наказання.
І Господь дав нові заповіді. Ті написав опять своїм перстом, Господь написав ті десять Божих заповідей. Написав і дав Моїсею опять. Мойсей пішов, получив нові заповіді, прийшов їм, прочитав для них усіх. Читаємо Біблію далі. Ми знаходимо самого мудрого і самого багатого чоловіка, це є Соломон. Чули ви про Соломона? Це самий мудрий, самий багатий чоловік. Но він мав якусь таку проблему. Він набрав собі много жон, з різних стран жон набрав. І ті жони принесли різних своїх богів. А він по своїй любві, по своєму багатству каже, що я вам построю кожному по капищу. І та жона поклонялась одна Астарті, другим Ваалам, третій ще різні були боги, і ті жони поклонялися. І так вони того Соломона довели, що Соломон почав поклонятися вместе з ким? Вместе з тими жонами. Бо жони кажуть, ну як ти мене любиш, а, а не хочеш поклонятися вместе, вместе зо мною. І ми бачимо, що в ізраїльському народі були проблеми, що вони служили живому Богу, але вони ще і курили, е, якби тим богам під деревами, під різними такими, строїли різні е, такі із золота і серебра різні статуї, і їм приносили теж невеличкі жертви, е, приносили таке куріння, щоб задобрити того Бога е, железного. Ну, ми розуміємо, що Бог не може бути такий, що його носити треба. Бог не такий, що за нього треба ухажувати за ним. Читаємо ще один примір про Гедеона. Ще немного ми порозмишляємо про Гедеона. Господь каже Гедеону, що треба унічтожити, каже, цього е, дерево, під яким воно е, приносили жертви. І Гедеон боявся, і ночі взяв і пішов зрубав то дерево серед ночі. І приходять утром і кажуть батькові цього Гедеона, каже, твій син зробив е, це, унічтожив це святе дерево. Він його спиляв, зрубав, каже, треба би його наказати за те, що він восстав, каже, на, на нашого Бога. І батько дав Бог йому мудрость і каже, чи треба защ... ставати на защиту Господу? Надо ставати на защиту Господу? Ні, Господь сам, Господь є всемогущий. Хай тот Бог сам за себе стане на защиту. І люди подумали точно, що хороші слова говорить, і вони не стали на защиту, і так був Гедеон защищен. І таких історій ми читаємо много. І переходимо в книгу Нового Завета. В книгі Нового Завета ми бачимо, що люди поклонялися і Богу, і ще кому? Наприклад, Юди. Що Юда ще любив, крім Бога? Кроме Христа, що Юда любив?
Гроші.
Люб...
Деньги, деньги, деньги.
Деньги. І чи помогли йому ті деньги у спасінні? Чи спасся Юда за ті, що він отримав тридцять серебряних? Получив спасіння? Да, він погиб. Він погиб за те, що він хотів якусь копійку мати лишню. Читаємо книгу Откровення, ми знаходимо, каже, що хто не буде в царстві. Каже, що ідолослужителі, каже, не будуть в царстві Божому. Кожен із нас, ми розуміємо, що наше життя, ми проживемо, можемо п'ятдесят років, можемо сімдесят, хтось проживає до вісімдесят, але наше життя Закінчується. Скільки би ви не прожили. І нам треба буде пристати перед ким? Перед Творцем. Хто нас сотворив, треба буде перед тим пристати на суд Божий. І що треба буде відповідати нам там? Він буде нас судити по чому? По цим заповідям. Либо ти їх виконував, або що? Не виконував. І буде судити нас за добре, а ще за що? За зле, то, що ми зробили. То, що ми говорили, то, що ми думали, Бог все то знає. От такі мислі про втору заповідь. Давайте ми іще коснемося про Слово Боже. Ми вначалі говорили про Біблію. Наскільки важливо вивчати Біблію? Коли ви прийдете додому, знайдіть, будь ласка, свою Біблію. А якщо ви її не маєте, ми вам знайдемо Біблію. Ви тільки попросіть. І дамо вам Біблію. Откривайте, читайте, моліться, і хай Бог вам відкриє, що треба робити в цей час, щоб спастися. Бо ми знаємо, що дні наші короткі. І ми не знаємо, чи завтра ми будемо жити. Ви знаєте, гарантію даєте, що ми завтра будемо жити? Ми не знаємо. А написано, блаженні мертві, які помирають з ким? З Господом. Коли ми умремо з Господом, то ми з Господом і що? І воскреснемо, коли Господь прийде. Поміг би нам Господь, щоб ми могли надіятися не на, не на свої сили, а надіятися на Бога. І ще мислі із учеників. Ученики Ісуса Христа, коли собралися на вечерю, і всі ждали, хто ж прийде е, ноги мить. Пам'ятаєте цю історію? І Христос став, і що? Він унизив себе і почав вимивати ноги. Для нас теж може бути гордостю сказати, ну та що я? Зачем воно мені треба читати Біблію? Зачем мені любити Господа, якщо я сам все знаю прекрасно? Я все знаю, я розумний, я вже прожив якийсь определений період времени, і що? Я сам знаю, що робити. Но Слово Господнє каже, якщо ми полюбимо більше цей світ, чим Господа, то ми не маємо мати участі з Господом. Бо кожен із нас хоче мати що? Участя з Господом. Або мати якусь частинку. Щоб мати якусь участь з Господом, треба в цей час відмовитися від чого? Від себе, від свого я. В кого із нас немає свого я? Є такі люди, які не пользуються своїм я, або не користуються. Кожен із нас має свою гордость, да? І коли на нас це наступлять, на нашу гордость, що ми робимо? Ми починаємо показувати, що от я щось стою. І це я може нас, нашим Богом бути. Наші мислі, навіть наше пише, що є Бог, їх є чрево. Що таке чрево? Це є наше, то, що ми, то, що ми любимо, то, що ми хочемо, то е, для нас і е, то, що ми більше любимо, чим Бог Господь нам дає. А тепер, як ми можемо узнати, що добре, а що не добре? Як ми можемо то узнати?
Слово Боже нам відкриває. Каже, ісследуйте Слово Боже, і там ви узнаєте. Що ви там узнаєте? Що є правда, а що є неправда. Поміг нам Господь, що ми могли обращатися до Слова Божого, і Господь нам відкриє, що таке є добре. Сьогоднішня тема наша про другу заповідь. Поміг нам Господь, щоб ми були вірними Йому, щоб ми Йому служили від чистого серця, оставили всі наші недобрі, різні куміри, різні то такі люди, яких ми любимо більше, чим Господа. І йшли за Господом, куди би він не йшов. Бо він наш є пастир, а ми його хто? Ті послушні овечки, які йдуть за Христом. Ну ми можемо бути непослушними. І йти куди? Куди хочемо. Господь нас не заставляє йти за ним. А добровольно каже, прийдіть до мене, і що? Я вас успокою. Будемо благодарні Богу за цю можливість, що ми маємо благоприятне время, мирне небо над нами, що ми ще живі і можемо читати Слово Боже. Будемо благодарні Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.
Давайте помолимося. І молитву Отче наш кінці. Отець Небесний, ми дякуємо Тобі за Твою милість до нас, за Твою любов до нас, за те, що Ти навчаєш нас через Слово Твоє, Господи, що Ти один Господь і Бог, і немає іншого, кроме Тебе, Господь, що Ти відкрився нам в Сині Твоєму, а нашому Господі Ісусі Христі, що Ти послав Його у цей світ, щоб ми через віру в Нього, Господи, отримали прощення гріхів і надію на вічне життя. Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти відкрився нам у Твоїх заповідях, і Ти навчаєш нас сьогодні і в цій другій заповіді, щоб ми не робили собі ідолів, щоб ми не служили різним ідолам і різним витворам людських рук, тому що Ти є той живий Бог, ревнитель, і Ти, Господь, який показуєш нам, що Ти є несотворений, а Ти є вічний Бог, який створив усе своїм словом, своєю премудрістю, Господи, Ти створив цей весь всесвіт і нас, Господь. Ми просимо, щоб Ти дарував нам розуміння, щоб ми могли поклонятися тільки Тобі одному і Тобі одному служити, Господи. І ми просимо благословіння, Господи, на цих людей, які знаходяться тут. Допоможи їм урозуміти, Господи, що і в сьогоднішній день, коли більшість людей знаходяться в заблудженні і поклоняються різним ідолам і різним, Господи, Іменам. І в сьогоднішній день, коли люди поклоняються і різним святим, допоможи, Господь, зрозуміти, що Ти один святий, і тільки в Тобі, Господь, ім'я прославлене, Господь, Твоє ім'я святе. Ми просимо Твого благословіння, також благослови, Господи, і даруй покаяння, Господи, цим людям, і щоб вони могли все більше і більше пізнавати, що є Твоя воля свята, угодна і блага. А також просимо Твого благословіння, щоб Ти благословив тих людей, які допомагають і в цьому служінні, які приймають участь, Господи, по різних, Господь, тих бажаннях, які вони, якими вони служать, і благослови їх, Господи, примнож, Господи, і в їхньому житті Твою благодать, і нехай Твоє ім'я святе буде прославлено і в їхньому житті, а також, Господь, при їхніх потребах не залишайся далеко, коли вони будуть просити Тебе, щоб Ти вийшов їм назустріч і на поміч, так як вони допомагають, Господи, і в цьому служінні. Ми просимо благословіння, щоб Ти благословив, Господи, і нас, коли ми будемо приймати, Господи, і в другій частині Твою благодать і милість, Твоє благословіння, і нехай ім'я в цьому буде прославлено Твоє святе. А за все Тобі хай буде подяка, честь і на віки вічні, на віки вічне, наш великий Боже, Отець благий, через Господа і Спасителя Ісуса Христа молимо. Амінь.
Амінь.
Давайте помолимося. Отче наш, Отче наш, сущий на небесах. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь.
Амінь.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, і любов Бога Отця, і єднання Святого Духа нехай пребуде з усіма нами.
Амінь.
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 Добре, хай Бог благословить.
Приятного аппетита вам.